Вітаю всіх на своєму каналі. І це відео присвячено тим, хто запитує мене про те, як саме я приїхала сюди в Америку, як я тут опинилась. Хочу сказати, що багато моїх колег, я працювала в школі, і багато моїх колег впевнені, що я приїхала в Сполучені Штати Америки, що я приїхала сюди до чоловіка, що я вийшла заміж, і ось тут я щасливо собі з чоловіком живу. Ні. Ну, по-перше, мабуть, дійсно важко повірити в те, що ти можеш в 50 років, ну, на той час мені було майже 50, я звільнилася в лютому 24-го, а в квітні мені виповнилося 50 років. І, можливо, важко повірити в те, що людина в 50 років може кинути роботу, стабільну роботу. Але хто за мною слідкує, хто дивився мої попередні відео, то ви бачили, я розповідала в кількох відео про головну причину свого звільнення. Так от, важко, вочевидь, було повірити в те, що людина може кинути роботу і піти в нікуди, тому що станом на лютий 2024 року я йшла в нікуди. У мене не було іншої роботи, в мене не було онлайн підробітку, нічого. Тобто я вийшла з лікарняного, ошарашила, звичайно, свого директора заявою про звільнення. Я собі можу тільки уявити, ну, її стан, тому що ти директор, на тобі така відповідальність, і тут вчителі звільняються. Але дякую їй за розуміння. 2 тижні я відпрацювала, ходила з посмішкою, але то була нервова посмішка. Мені доводилося триматись на роботі, тому що ми все-таки працюємо з дітьми, я вчителем працювала, і, ну, було, звичайно, нелегко. Тож чим ширша була в мене посмішка тоді на роботі, тим більше я трималася всередині, і щоб не показати виду, що, ну, нелегко. І звільнилася я і пішла в нікуди. Не було ніяких там запасів грошей, абсолютно нічого. Місяць взагалі я була вдома. Мені, ну, дійсно не хотілося нікого бачити, я намагалася відійти від цього всього, від цього напруження, від того гону, який женуть батьки на вчителів, бо ми тут на мерседесах роз'їжджаємо, в золоті, в брилянтах ходимо, не знаю, просто, ну, не вчителі, а жах якийсь, правда? От від цього хотілося відійти. І потім до дочки приїхала відпочити в приватний будинок, потім до матері.
І отак от. І потім я шукала паралельну роботу, шукала роботу онлайн. У мене були в планах перспектива Штати, в мене були давно, ну, ще перед ковідом. Просто що війна, ну, геть все перекреслила, тому що в Штати не так просто потрапити, це раз. Ті, хто стикався, то знає, що не так просто навіть звичайну туристичну візу оформити. Їхати, от я дивилася свої листи на минулий рік, 20, от на 23-й минулий рік, от я вітала свою випускницю, яка в Штатах живе, і я їй писала, що я хочу побачити Флориду, але не хочу бути біженцем. От, ну це було рік назад. Потім обстріли, все таке, все таке, все таке інше. І вже от станом на початку десь червень місяць в мене закралася думка про U4U. Що, Oksana, може, подумай. Чому саме U4U я не сильно хотіла? Тому що вона обмежує не спілкування, а візити в Україну. Тому що можливості забрати всіх сюди або виїхати всім сюди в Штати немає. Ну, бо я тут трохи більше тижня, а ще 2 тижнів немає. І, ну, важко, тому що не те, що важко, що я одна. Мене приютила дуже гарна родина, дуже, ну, дуже гарна родина. Дай Бог їм здоров'я взагалі і щастя їх і їхнім дітям. Але мої рідні там, і мої рідні в війні, оце найголовніше. Я хотіла б відчути Флориду в той час, коли б я поїхала в мирний час, які б мої були відчуття. Тому що зараз я собі більш нагадую про те, що Oksana, це ж твоя Флорида. Зрозуміло, що це програма, поки в Україні війна, тобто поки що дозвіл по 26 рік у мене є. Буде видно, тому що зараз я намагаюся всі думки гнати, тому що я ж кажу, ще 2 тижнів немає, і все кидати і вертатись назад теж було б неправильно, тому що я не захищу ні себе, ні своїх рідних від тої путінської навали. Розумієте? Але да, я була б біля них. І тут от я наголошую те, що справа не в тому, що я одна не хочу бути. Ні, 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 от зараз інакше. Зараз, наче як захистити хочеться. Просто хочеться захистити, наче своїх, тому що все-таки ти тут знаходишся в мирному середовищі, а вони там знаходяться в небезпеці все-таки. Тому я приїхала сюди по U4U, дуже швидко у нас все закрутилося. Я знайшла, як я знайшла, якщо з приводу саме U4U, ребята, я попідписувалася у Фейсбуці на всі групи, які стосувалися США. Ну, я підписалась на ті регіони, які мене цікавили. Тобто я Флорида, Флорида, якось отак от більше. Хоча мені траплялися там і Вашингтон, і Чикаго дуже часто траплялося, кажуть, що багато українців в Чикаго. От, і от була чергова ніч, було дуже важко, я не могла заснути, було страшно. І полізла в Фейсбук. А тут вийшла об'ява. У нас же часові пояси різні, на 7 годин раніше в Штатах. Тобто в мене була четверта ранку, а у них там вечір десь дев'ята, мабуть, вечора чи скільки. І от виставила мій спонсор, виставила пост з пропозицією. Я на нього відгукнулась без задньої думки. Я просто, от, розумієте, і собі відгукнулась і поклала телефон. Але не спиться, я знову до телефону, знову лажу, дивлюся, мені написали відповідь. Ми почали списуватись, я поділилася своїм аккаунтом в Фейсбуці, щоб вони побачили, хто я і як. Скинула на YouTube свої теж посилання, щоб вони теж побачили, тому що в мене сторінка, я тут для школи дуже багато готувала. Раніше ця сторінка в мене була як більш така, ну, для школи, для учнів, я там для себе бувало щось записувала, ну отак. Закрутилося, закрутилося. А потім це був липень місяць, липень 2024 року. Потім був період теж, якщо ви слідкували в попередніх відео, я їх взагалі навіть таким позначкою, не знаю, як вона позначається, писала там, нумерувала 1, 2, 3, 4. І я от там я теж говорила про те, що в мене в один період, буквально в один тиждень, випадає три пропозиції. Одна пропозиція взагалі в тому селі, де моя мама живе, пропозиція три вакансії в дитячому садочку, в будинку дитячому, і ще десь, я не пам'ятаю, ну, щось пов'язане з освітою. А в той же тиждень мені випадає Чехія, ну там було незрозуміло, бо то був сайт знайомств, і він аля наче хотів собі дружину, але я так розумію, що він хотів собі няню, але безкоштовну. Ну, якби він написав, що я хочу наймати няню, там напиши прямо, що ти хочеш. Ну, тобто, Чехія була непоганий варіант, тому що, в принципі, ми з ним так списувались, дітки в нього дуже гарні двоє. Двоповерховий будинок, багато там роботи, там, да, туди, ну, але не за роботою, ні. Мені подобалося тим, що Чехія – це Європа, Наче ближче до рідних, якщо що, можна, щоб вони до мене приїжджали. От хоча б навіть, знаєте, як моя племінниця їздила в Польщу просто поспати. От як в минулому році я їздила у Францію, і я ті 4 ночі спала, на відміну від України, так само і моя племінниця, коли їздила в Польщу, вона поспала там оті, скільки там, 2 ночі, здається. От, я хотіла, думала так, але не вийшло, тому що я для себе просто поставила от питання сама до себе. Флорида чи Чехія? Флорида, Флорида. Ну, я розуміла, що в Чехії в будь-якому разі я завжди буду мігрантом. Завжди я буду не своєю. Ну, а в Сполучених Штатах Америки ми тут всі приїжджі, всі понаїхавші. Тому, ну, отак. Але відстань. Я це теж розуміла. І знову ж таки на YouTube я виставила відео в той час, коли я дізналася, що це може статись за місяць. Це був, здається, серпень місяць. Коли я дізналася, що все, їм прийшло одобрення, їхню заяву прийняли, і тепер ми чекаємо на схвалення. І я зрозуміла, що це може бути за місяць, все це вирішиться. От тоді було дуже важко, знову ж таки, я знову сама собі ставлю картинку, ти готова? Дочка з чоловіком, мама, ну, брат, ну, таке племінниця, ой, ну, такі багато питань. Я намагаюся зараз цей час використати, я вивчаю англійську, буду вчитися водити машину, побачимо, що з цього вийде, але у всякому разі я стараюся. І коли мені стає важко, я починаю сумувати, або оці всякі моніторю, там телеграм-канали з цими шахедами, ракетами, кінжалами, це ж якийсь капець просто з тим сусідом, щоб його... Мене зараз навіть більше хвилює не питання, скільки часу я тут буду, а питання безпека рідних, от безпека рідних, да, от, мабуть, оце в першу чергу, а вже на другому місці, то коли ми побачимось, отак. Тому моя ситуація, мабуть, ну, складна тим, що я сюди приїхала одна зовсім. У мене немає поряд знайомого близького чоловіка, що ми вдвох з ним приїхали, нам обом важко, да, там, але ми вдвох. От, хоча я ще раз повторюю, що спонсор, родина, які мене прийняли, ну, от, просто як родина, знаєте, як дуже-дуже близькі друзі, от, з якими я от познайомилася буквально ось влітку. Ну, отак. Ми багато з ними списувались, був відеозв'язок з ними, якось після відеозв'язку у нас пішла розмова. Я теж переживала, чи не шахраї, чи не обмануть, там і все таке інше. От, безкоштовні квитки було придбано мені, дуже велика їм дяка туди і назад.
Ну і отак от. Тобто поки що станом на зараз от ситуація ось така. Тому розповідати, як я сюди приїхала, от у мене моя історія така. Приїхала я сюди от так. Зараз поки що ми в процесі оформлення документів взагалі. Ми їх ще не подавали, тому що тут то урагани, то один, то ось другий наближається, а тут державні установи не працюють, коли ураган. Тому трошечки це може, ну, затягується. Але от на туберкульоз, наприклад, я вже здала аналіз, чекаю результату. Все, отак. Не знаю, чи відповіла я на ваші питання чи ні, але от чим знала, те поділилася. Як є, так і сказала, без приховувань, без ніяких там. Да, ще одне. Мені здається, що перед тим, як переїжджати або переїжджати назовсім, або їхати за програмою U4U, наприклад, да, в Сполучені Штати Америки, ви повинні задати ще собі питання, що я втрачаю? Що я втрачаю? Тобто, ну, спроєктуйте себе в даній ситуації, перенесіться, наче ви через тиждень вже опинились десь там в Нью-Йорку, ось у Флориді, в Каліфорнії, де завгодно. У вас не вийшло. От ви поїхали, і у вас не відбулася адаптація. А це може бути, це нормальне явище, правда? Тому просто спробуйте, от не відбулася адаптація, і ви повертаєтесь назад, додому. Що вас чекає? Чи багато ви втратили, повернувшись назад, тому що є люди, які продають повністю все, повністю розривають всі зв'язки зі своєю рідною землею і переїжджають на нове місце проживання. Тоді, звичайно, мені здається, що їм повернутися назад на голе місце буде важко. От тому от такий, наче як лайфхак. Мені донька в свій час радила, каже, ти спробуй себе просто уявити, коли ще в мене от з'явилися думки про Флориду, ще дуже-дуже давно. Вона мені радила, ти спробуй себе там уявити, от як ти, що ти одна, ми всі прям дуже-дуже далеко. Це не Європа, де навіть Іспанія, Португалія, які на крайньому там, да, заході, де, здавалось би, далеко, але ти сів, як не на літак, то, боже, на авто, на автобус, хай ти з пересадками, але ти доїдеш. А це все-таки переліт. Це переліт через Атлантичний океан. От у чому справа, в чому складність, як на мене, найбільша, мабуть, тому що люди, які зібралися їхати так далеко, Це люди, які зважили, скоріш за все, на усі моменти, які тільки можуть бути. В моєму випадку, якщо, наприклад, мені доведеться повертатися раніше, ніж, ну, наприклад, мені зараз дали дозвіл на 2 роки. Ця програма United for Ukraine дає дозвіл на 2 роки по прибуванню тут офіційно легально бути, дозволяє працювати, що дуже важливо. Тільки ось треба документи оформити і все, ти можеш працювати легально, платити податки, навіть спонсором виступити для своїх рідних ти можеш теж. Але якщо адаптація в мене не відбудеться, якщо буде дуже важко, і я поїду назад, мені є куди вернутися. Я знаю, що в мене буде чим зайнятися, розумієте? І я знаю, що точно моє життя вже не буде таким, як до того. От це правда. І справа не лише тільки в тому, що я сюди приїхала, якогось там досвіду набралась чи наберусь. Гадаю, що досвіду я наберусь, мої спонсори в цьому мені теж дуже-дуже допомагають. Я слідкую за способом життя, за спілкуванням, за взагалі, що відбувається навколо. Але навіть ще до поїздки сюди, коли в мене дозріло взагалі рішення кинути стабільну улюблену роботу, піти в нікуди, зайнятися своїм житлом. Ну, розумієте, одна, так хочеться, щоб хтось був поряд. От така сильна спина, яка візьме на себе оці турботи, тому що я втомилася все вирішувати. Мені дуже хочеться бути вже за чиєюсь спиною. Оце. Але це проблема, тому що це має бути сильна людина, тому що я є сильною, і зі слабкою людиною я не хочу я бути нянькою комусь. А от я хочу сильну людину. І от я знаю, що жити так, як було раніше, я не буду. От точно. Тому це для мене вже є досвід. І це мене, до речі, заспокоює, що коли там якась ностальгія, чи переживання, чи оці глянула чергова там повітряні тривоги, все-все-все, дивлюся, яка кількість літає, там і все таке інше. Я собі задаю питання так, ти, верніше, задаю установку, що так, пам'ятай, ти не на іншій планеті, ти тут, ти тут. Ти в будь-який момент завжди можеш повернутися, якщо не вийде так, як я планувала, припустимо. От це в моєму випадку, наприклад, це плюс. Тому так само і вам, от лайфхак так званий. Спробуйте себе уявити і будьте готові до різних ситуацій. До різних. Будьте готові до того, що роботу ви одразу не знайдете, що робота буде спочатку важка, низькооплачувана і все таке інше, тому що це залежить від багатьох факторів, від нашого знання мови, Ну, я вже мовчу про знайомих, там, да, рідних і тому таке інше, знання мови. Є люди, які з поганим знанням мови, але вміють знайти контакт і знаходять собі роботу. Да, вона буде спочатку низькооплачувана, да, але вона буде, розумієте? Тому, ну, так, інформація для роздумів. Всім миру, всім любові, всім добра.